Пройти навчання і стати гідом тепер можна у Вінниці. Для тих, хто цікавиться історією нашого міста та хоче заробляти, працюючи екскурсоводом, створили навчання у школі гідів та амбасадорів Вінниці. Курс складається з теоретичних та практичних занять від кваліфікованих лекторів, викладачів провідних вишів України та досвідчених екскурсоводів Вінниці. Навчання триватиме від 1 до 3 місяців, в залежності від обраного курсу. В школі можуть навчатися як практики, так і початківці віком від 18 років. Один з випускників, який успішно пройде навчання, матиме змогу працевлаштуватися в офісі туризму.
Оголошено набір на три групи. Перша група – амбасадори Вінниці. Це безоплатне навчання, яке включає в себе курс теоретичних знань з історії, архітектури, містобудування, надання первинної медичної допомоги, роботи психолога в малих групах, тобто великий теоретичний курс, який дозволить познайомити з містом ідей і ваших друзів, і ваших знайомих, і туристів в перспективі. Тобто амбасадор – це людина, яка має місію закохувати у Вінницю всіх оточих.